Привіт усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт з гарбуза. Готується все дуже просто, готуємо на пательні, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. Рецепт дуже простий, готується надзвичайно швиденько, простенько і саме основне, що він на пательні, коли нема світла, можна ним посмакувати. Все, гарбузик ми вже розрізали, я буду лише використовувати половину гарбузика, якщо в грамах детально, то в мене 300 грам. Гарбузик ми вже почистили, тепер будемо зараз його натирати на терці. Обожнюю рецепти з гарбуза, зараз вже почався сезон, хочеться побільше ним посмакувати, приготувати різних смачних страв. Тож пишіть в коментарях, чи любите гарбуз і як часто готуєте. Все, гарбузик ми вже натерли. Тепер беремо пательню, нічим не будемо її змащувати, розігріваємо і викладаємо наш натертий гарбузик. Гарненько розрівняємо по пательні і будемо додавати цукор. Я буду додавати 40 грам, можете більше, можете менше, плюс-мінус за смаком. Зараз все добренько перемішуємо і готуємо на маленькому вогні, так протушуємо, щоб він протушився, був м'ягесенький. Все, накриваємо покришкою, залишаємо готуватися. А ми починаємо готувати тісто. 2 яйця. Зараз будемо додавати цукор. Я додаю 2 столові ложки, можете більше, можете менше, за смаком. І будемо все добре перемішувати вінчиком до однорідної структури. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер будемо додавати сметану 3 столові ложки, сметану можна замінити і на білий йогурт. І будемо все ретельно перемішувати. Ще один момент, я використовую сметану жирності 15%, ви можете використовувати яку ви любите. Все ми добренько вже перемішали. Зараз будемо додавати олію. Я додаю 60 мл, в мене оливкова, можете використовувати звичайну рослину. І будемо добренько перемішувати. Тепер додаємо борошна 3 столові ложки таких щупчиком. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете. І додаємо розпушувача 1 чайну ложку. Все добренько перемішуємо, починаємо замішувати тісто. Тісто має бути по структурі як густа сметана. Готується надзвичайно просто, не потрібно ніякого міксера, все вінчиком перемішаємо і буде смакота. Ось такої структури в нас має бути тісто, але це ще не все. Ми зараз будемо додавати ще 1 столову ложку какао. Все добренько перемішуємо і наше тісто зараз буде готове. Все надзвичайно швидко.
Все, наше тісто вже готове. Тепер дивимося до нашого гарбузика. Він вже протушився, він вже м'ягесенький, зараз будемо вже його виключати. Тепер до нашого тіста додаємо гарбуз і будемо все добре перемішувати. Все добренько перемішали, ось така структура тіста з гарбузом в нас має вийти. Тепер на дно пательні наливаємо трішки олії. І виливаємо нашу суміш. Будемо готувати на маленькому вогні 10-15 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої плити, готуємо під покришкою. Мені по часі вийшло 10 хвилин, ви вже дивіться плюс-мінус, і зараз будемо перевертати на другу сторону. Трішки пательню змащуємо олією, зовсім чуть-чуть. На другій стороні будемо готувати 7-10 хвилин. Ось така смакота, красота в нас вийшла. За смаком посипаємо ще цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Подивіться на цю красоту, а це ще й неймовірно смачно. Всім, хто їсть, всім смачно, і ми також зараз будемо смакувати. Я багато говорити не буду, рекомендую вам для приготування цей гарбузовий пиріг. Готується надзвичайно швидко та просто. Можете його приготувати і в духовці, якщо не хочете готувати на пательні. Все дуже просто і все дуже смачно. Я дякую вам, що ви були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.